До нового року залишилися лічені дні. Попри те, що ворог намагається залякати українців ракетними ударами, на вулицях та в магазинах все-таки відчувається передноворічна метушня. Більшість людей зустрічатимуть дві тисячі двадцять третій рік скромно, з мінімальними затратами. Згідно зі східним гороскопом, рік буде чорно-водяного кролика або кота, які вважаються четвертими за рахунком покровительства. Як розповідає нумерологиня Анастасія, рік принесе з собою багато позитиву та творчих звершень.
А цей рік взагалі буде дуже духовним і принесе багато трансформацій, внутрішніх переосмислень всім людям. І цей рік, і двадцять третій, вони обидва є кармічними для України, тому вони принесуть певні наслідки тих наших рішень і дій, і нашого мислення в минулому. Ці роки будуть дуже такими духовними в плані того, що потрібно багато всього переосмислити, якісь нові рішення, можливо, для себе прийняти. І так само важливо розуміти, що карма – це закон причини і наслідку, її не треба боятися як чогось дуже важкого, складного, як багато хто думає. Але це якраз приносить результати тих дій, які ми зробили у минулому.
Кролик і кіт – тварини сімейні, тому в прийдешньому році любовна сфера кожної людини буде щасливою. Як наголошують астрологи, свята краще зустрічати у родинному колі, а ось акцент у стравах варто зробити на овочах та легких закусках. Від запеченого кролячого м'яса краще відмовитися на святковому столі. А щоб задобрити кота, слід приготувати меню з риби, птиці або м'яса. Пухнастий звір такому лише зрадіє.
Взагалі важливо розуміти, що у дві тисячі двадцять третьому році краще спрямовувати свою енергію на підтримку наших захисників, на підтримку одне одного і не зливати свій ресурс в обговорення ворогів, тому що це дійсно злив ресурсу цілісно всієї країни. І взагалі важливий момент в тому, що ви самі цього року дуже важливий момент обираєте, чи ви будете зациклюватися на своїх проблемах, чи ви будете шукати рішення і шукати, як наповнюватися ресурсом і як рухатися вперед до своїх цілей, тому що цей рік може піднімати багато різних страхів.
Сервіруючи стіл, краще використовувати білі та золотисті відтінки. Також можна придбати декоративні прикраси синього і чорного кольорів. Вони символізують стихію води в прийдешньому році. Власниця одного з квіткових магазинів міста Олена розповідає, напередодні свята люди активно купують букетні композиції на зимову тематику. Тут і ялинкові гілочки, сухофрукти, м'яка бавовна, шишки та сухоцвіти. Такий подарунок і красивий, і стоїть довго.
Якщо вже ближче до свят стосується новорічних, то тоді так, це новорічні композиції і букети. Тенденції цього року – це червоний Взагалі, золоте поєднання новорічне – це зелений та червоний, це класика якби. Композиції робимо на будь-який смак, за вподобаннями клієнтів, будь-який колір використовуємо.
Готуючись зустрічати Новий рік, не варто забувати й про гардероб. У рік кролика в одязі домінуватимуть речі з м'яких матеріалів, приємних до тіла. Кольори чорний, сірий, синій. Жінкам рекомендують вбратися у плаття з блискітками або доповнити образ хутром. А ось тваринні принти категорично заборонені, інакше кролик злякається хижака і не допомагатиме в новому році. Тож, попри воєнні реалії, спробуйте створити для власної родини домашній затишок, підняти келих ігристого і забажати найголовніше у дві тисячі двадцять третьому році – перемоги українській армії. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.